Закінчується ще один навчальний рік, рік війни, рік, коли наші діти позбавлені дитинства і спілкування зі своїми ровесниками. Сьогодні моє відео буде про те, як 30 років тому в Савинській середній школі номер 1 учні четвертих класів після закінчення навчального року ходили на кашу, і їх там приймали в піонери. Спочатку на подвір'ї школи зібралися всі учні четвертих класів, і їм організатори школи зачитували їхній маршрутний лист, що їх чекає попереду і на що треба приділити увагу, щоб дійти без втрат і проблем до кінцевої зупинки.
Не знаю.
На першій станції Болотна всіх очікував сюрприз, на який ви зараз і дивитесь. Діти довго думали, яка істота їх зупинила, і вони довго не могли пізнати, хто це, чи Баба Яга, чи ще якась кікімора, а може, русалка.
Та що ж воно таке?
Це вже не дитина. Так, треба тікати далі. Так, діти, а ну бистро кажіть мені, де ви йдете?
Скажете, діти?
Не знаєте, я всіх їх забираю туди, якщо не знатимуть, де вони йдуть.
Де ви йдете?
Так. Де? В поход. У поход, пішли до мене в гості в поход. Ні. У мене там та родичів, скільки там у мене всіх різних. Так, а ну кажіть, де ви йдете? Ну, бистро, бистро. Чого ви туди йдете в поход? Так, по одному, по одному, швиденько, по одному.
Сідаємо там, проходимо і сідаємо під железнодорожним мостом.
Добрий день, діти!
Добрий день!
Ой, які ви дружні. Ну, діти, де близенько, близенько. Ще, ще ближче, ближче, ближче. Підходьте, підходьте. Так, а ну, ставайте кружком, кружком. Щас буду вас запитувати, запитувати, так. Так, діти, зараз ми з вами вивчимо пісню. Стали кружком біля мене. А може, ви таку і знаєте? Так, кружком, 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 кружком. Так, кружком, кружком, кружком. Швиденько, так, швиденько, швиденько, сумки можете свої поставити, поставити. Я заберу такого рюкзака вообще чарівного. Так, і оце сумки поставте, так. А оце хіба кружок? Кружок, кружок. Так.
Вместе весело шагать по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, Лучше хором.
В небесах зари полоска заполощется. Раз березка.
Два березка.
На другій станції Кульбабка їх зустрічала нова перешкода. Вона ставила свої питання, і діти на них давали відповіді.
Здрасте.
Здрасте.
Хто я?
Баба Яга.
Я не Баба Яга, я дочка Баби Яги. Хто я?
Дочка. Дочка.
Я дочка Баби Яги, я бабка Йожа. Діти, да?
Школярі. Піонери.
Школярі! А де ви вже були?
На станції.
Що ви там робили?
Спілка піонерських організацій України.
Так, тепер що? Ой. А, школа, да? Да. А коли воно так народилося, чи що?
21 листопада 1990 року.
Які ви умні, як учні. Ага. Три-чотири спочатку.
Дятел на дубу сидит и дупло.
Ну що, все, чи хай ще?
На кінцевій станції кафе «Лісова казка» на дітей чекав відпочинок і каша.
Так, ну молодцы. Молодцы. Ну-ка, командир. Как дошли, ребята?
Хорошо.
Хорошо? Ну-ка. А что-то я не вижу тут оценок. Нету? Ой, да тут одни пятерки.
Да.
И что ж вас на станции Болотной там кто встретил?
Ой, там это Дочка бабы.
Кто? Кикимора болотная. Кошмар. Что ж она с вами там делала?
Хотіла забрати.
Что делала?
Хотіла забрати нас з болота.
Да ты что? Ну вы не дались, я понимаю.
Да.
Ну вы дружные ребята, не дались, да?
Нет. А ми баба Яги хотіли метлу забрати, а не дала.
Да то, так она вас сама испугалась. Молодцы. Ну, а какие-то задания она вам давала?
Давала.
Да.
Загадки.
О,
Яйця класти.
хорошо,
А куди яйця?
Ось так в ті часи учнів приймали в спілку СПОУ, тобто піонери. Це така стара назва, яка змушувала дітей в щось вірити. Ясна річ, що без віри в щось щасливе життя неможливе. І тому прийом в піонери в нашій школі був організований так, як ви бачите.
Так, оце це тут у мене. Це
А я часник взяв. У мене ось ножик є. Я Михайлівна, а лук чесник куди?
Так, оце туди, це до каші.
Я Михайлівна, сало
Так, давай сало.
Куди картошку?
Спочатку на станціях-зупинках всіх чекав несподіваний сюрприз із запитаннями, а потім родичі Баби Яги заховали піонерські значки, і діти повинні їх знайти. Подивіться, з яким піднесенням всі учні хочуть знайти схованку. І вони все-таки цього досягають.
Мы веселые бойцы, золотые кузнецы.
Молодцы, ребята, все дошли без потерь. Классные руководители, вижу, живые, здоровые, веселые. Молодцы, ребята. Итак, значит, сегодня мы вас будем принимать в пионеры. А где наши значки?
Ха-ха! Значки вони немає. Я гуся. Де їхні значки?
Ми забрали, заховали.
Ой, ребята, что ж мы будем делать?
Ягуся. Пісню приспівають якусь хорошу. Може, скажемо.
Ребят, ну проспоем песню тогда. Что ж делать? Так, какую мы песню? Ягуся, какую тебе песню спеть? Вот, чтобы ты была добрая.
Современную.
Ой, современную. А можно,
Про любовь.
Ой, а можно, чтобы солист, а мы подпевали все.
Ладно.
Так, ребят, ну какую песню?
А встречи были долгими, гуляли до утра. С веселыми глазенками она его ждала. Сломал березку белую мальчишка озорной. Девчоночку несмелую он не назвал женой.
А четвертий.
Склероз, старая.
Я молодой ще.
Ой, лет 40. Нет.
Отам четвертий А, четвертий Б. Поняли?
Где там? Надо в Галице, чи що?
Отут в деревах.
В деревах. Слушай, лезь на верхушку.
Ні.
Мы ж не Карлсоны.
Трошки нижче.
Де?
Ні, отут,
Так, шукаємо. Кто еще нашел?
Ягуся, дорогая. И, ну, естественно, Кикимора, мы ж тебя тоже ждем и любим. Так, итак, давайте мы сейчас, наверное, в кружочек сядем.
То не у баби склероз.
Після цього тут, на березі Сіверського Дінця, відбувся маленький концерт художньої самодіяльності всіх трьох четвертих класів.
Ближче один до одного.
Все лежу и лежу, и на солнышко лежу. Все лежу и лежу, и на солнышко лежу. Прямо что-то кого-то, но
кого-то есть у меня,
есть у меня кого-то.
Так, молодцы, аплодируем всем.
По просторам, по просторам, и, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Перепелка, перепелочка, раз иголка, два перепелка, перепелочка. Обезьяна подавилась бананом, дикари срубили черный лес и захлопали зелеными ушами.
Все дети дружно.
По просторам, по просторам, по просторам. И, конечно, припевать лучше хором, лучше хором, лучше хором. Спой с нами, перепелка, перепелочка. Раз иголка, два иголка, будет елочка. Раз дощечка, два дощечка, будет лесенка. Раз словечко, два словечка, будет песенка. Вместе весело шагать по просторам.
Дивлюсь на це все дійство і наче повертаюся в ті часи, де ми жили в мирі і злагоді і не цінили того, що маємо. Зараз я вважаю, що у багатьох цих дітей, які виступають і навчаються в нашій школі, мають уже своїх дітей, які дивляться на вас і не вірять, що таке колись було. Я вважаю, що більшість із цих дітей зараз зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну і гонять рашистську нечисть з нашої землі.
Після виступу артистів відбулася святкова лінійка, на яких всіх учнів прийняли в СПОУ. Вони виголосили клятву, по якій будуть жити далі, і за це отримали почесні значки.
Итак, ребята, прежде чем торжественно вручить вам значки, которые вы сегодня бесспорно заслужили, мы с вами произнесем клятву пионеров.
Перед лицем своїх товаришів урочисто обіцяю.
Перед лицем своїх товаришів урочисто обіцяю.
Гаряче любити і берегти свою батьківщину.
Гаряче любити і берегти свою батьківщину.
Прагнути зробити життя кращим, добрішим, справедливішим.
Прагнути зробити життя
кращим, добрішим, справедливішим. Навчитися розуміти один одного і діяти разом.
Навчитися розуміти один одного і діяти разом.
Знати більше, чим знаю.
Знати більше, чим знаю.
Уміти більше, чим умію.
Уміти більше, чим умію.
Все, клятву ви принесли. Тепер ми вам подаруємо такі цікаві і гарні значки.
Мені перший.
Такої.
Поздравляем вас, ребята!
Спасибо!
Вы первые.
А вже носили.
Бачите, що за букви написані на значках? СПОУ, а що таке СПОУ?
Спілка піонерських організацій України.
А коли народилася СПОУ?
21 листопада 1990 року.
Молодці! Так, всім уже значки почепили чи ще?
Нет, не всем, я еще не успела. А вот
Піонери, наш девіз!
За батьківщину, добро
Погано сказала.
А ну-ка еще раз дружненько.
За батьківщину, добро і
Все, молодці, поздравляю вас всіх. Ви тепер піонери.
Спасибо.
А кашу пошли варити.
Так, молодцы, ребята. А теперь отдыхаем, варим кашу, проведем конкурс на лучшую кашу. Егуся.
У Ось під таким девізом «За батьківщину, добро і справедливість» пройшло все це свято. І взагалі все навчання в школі. Дітей вчили миру і злагоді. Я тільки одного не розумію, чому такі ж точно діти сусідньої держави, а тепер вже загарбники, з'явилися в нашій країні і хочуть її загарбати. Невже цьому вчили в їхніх школах? Нарешті діти дочекались такої смачної каші, що вона їм запам'яталася на все життя, напевне. Дивіться, пригадуйте, як все тоді було. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео. Адже за 40 років відеозйомок нашого краю і ваших шкільних років, різних випусків шкіл, у мене накопилося дуже багато історичних архівних відео, як ми тоді жили і не зуміли зберегти добро, справедливість і честь. Тому до нас і прийшла війна. Мені соромно за своє покоління, покоління ваших батьків, тому що ми не зуміли зберегти мирне життя із-за нашого олігархічного суспільного ладу. Я вважаю, що ваше покоління вже ніколи не дозволить сміятися над собою, і ви будете жити в мирі і злагоді і по справедливості. Україна понад усе! Щастя вам, шановні четверокласники!